Значить, у мене чотири питання. Перше питання – матеріальні допомоги. Це матеріальна допомога Дмитруку і Вавілкіну. Тут Прудка Катерина, це його жінка.
У нас 5 хвилин. Вийде.
Та ми знаємо, на що ви розказуєте?
Так, 180.
Всі знають, нема заперечень.
Все, нема.
Ні.
Хто за?
Друге питання.
Всі за?
Так, і Зубко за.
Так.
Так. Значить, далі мені треба продовжити, нам треба продовжити дію програми підтримка сил безпеки. Ми прийняли нову програму. Но невикористані кошти державного бюджету, які ми надавали області, і вони, щоб назад їм не вертали.
Ознайомлювалися, заперечень
Все,
У мене є заперечення.
нема.
кажіть.
Яке?
Чому в назві не враховано те, що міняли назву? Було підтримка сил безпеки, оборони, вона так була названа.
Це стару програму ми прийняли. Да.
Воно було учасників та ветеранів російсько-української війни. Так було написано. Ми вносили зміни.
Ні, це в новій, яку ми прийняли, а це стара.
А це,
Це стару продлеємо на рік, чи там, щоб вони забрали свої гроші. А нову ми з вами прийняли правильно, а стара записана в їхніх документах.
я зрозумів. Я думаю, що нема заперечень, це потрібно.
Немає заперечень.
Так, це просто, щоб не вертали вони гроші.
Хто за дану пропозицію? Прошу.
Так, далі.
В тому числі Зубко.
І Зубко, він вже, я йому розказувала. Так, про затвердження програми тероборона, я коротко скажу. Це ця програма через виконком, де ми даємо гроші на область, ну і в першу чергу на наших тероборонівців, бензин, харчування, перевезення.
Ми розуміємо.
Цю програму так.
Я думаю, що тут заперечень немає, всі ознайомились, питань немає.
Є питання підтримати.
Хорошо.
Пропозицію.
Так.
Хто за дану пропозицію? Прошу голосувати.
Так. Далі. Далі ми уточнюємо бюджет
Кажіть конкретно, що ми уточнюємо.
на 6 мільйонів. Що ми уточнюємо? Я табличку ж вам давала. Що ми уточнюємо?
Щоб всі почули.
Зарплата, енергоносії, все читаю.
Зарплата кого, енергоносії йде?
Значить, по виконкому комунальні послуги, транспортні послуги і по мобілізації 350 тисяч. Значить, ритуальні послуги, поштові послуги. Зараз дуже велика сума йде. Ми розносимо конверти. Славік, повістки в конвертах через Так, далі.
Це питання зрозуміло. Далі.
Далі.
Поточний ремонт, облаштування Так, були в нас облаштування криниці, робив
Якої криниці?
Гуленко робив, да.
Яка на бані? Ой, біля бані?
І біля нашого, біля мішки магазина робили тротуар, щоб під'їжджала гуманітарка до зустрічі, до кафе.
Далі.
Далі.
Наступний пункт.
КП «Місто». Не вистачає електроенергії і бензин потрібно там 300 тисяч.
Нема.
Далі. Фінансова підтримка. Так. Тут 200 тисяч тепломережа, бензин на генератори, 150 тисяч геологія, геодезія. Тань.
Дальше, зрозуміло, дальше.
Далі.
Реалізувати проекти, так? Да?
Зимове утримання доріг. Ставимо 600 тисяч, об'явили тендер. Будуть, ну, це плани, це не гроші.
Зрозуміло, дальше.
Так, тротуар в районі третьої школи зробили по запросу батьків і знаки 230 тисяч. Так, водоканал, значить,
Зрозуміло.
теж десь паливо на генератори, бо там дуже багато йде. Далі. Подарунки дітям по Костенко 6400, по Семенченку 29 200. Це новорічні подарунки. Так, малозабезпеченим. Так.
Дальше, дальше, дальше. Давайте быстрее.
Транспортні придбання спортивного інвентаря 50 тисяч. Вони взяли рахунок, це по Семенченку, бо там вже все обідрано, щоб оці всі проводити.
Пошли дальше.
Да. Так, далі. Освіта, заробітна плата садочкам 500 тисяч, школам 500 тисяч, ремонт секції ДЮСШ в районному будинку культури, боксову секцію військовий наш заправляти.
Давайте дальше.
Далі. Соціальний захист, матеріальні допомоги. Тут не вистачає на 2 місяці на мобілізованих.
Почули, бачили.
Далі. Заробітна плата терцентр 300 тисяч.
А що у нас не хватає на них?
А вже за листопад у мене по півмільйона в місяць на мобілізованих йде.
Понятно.
І поховання.
Дальше, дальше, давайте,
Далі.
Далі.
дали, почули.
Комунальні послуги волонтерського центру. Значить, це за волонтерів терцентр і відділ молоді розділили, щоб платити нашим комунальщикам за тепло і за воду, бо до сих пор в борг вони все.
Наступна стаття.
Далі. Заробітна плата по культурі 350 тисяч, там тисяч 50 бібліотеки, будинки культури, ну там не вистачає по чуть-чуть.
Зрозуміло.
Далі. Архітектура, там програмне забезпечення і комунальні, ну, в основному комунальні послуги, програмне забезпечення 50 тисяч.
Є таке.
Комунальне майно 158 тисяч, це комунальні послуги, там, де знаходяться хлопці, вони за них платять.
Зрозуміло.
Далі, фінансове управління. Нам треба безперебойники і програмне забезпечення поновити з Черкас прийшло.
Зрозуміло.
75 тисяч, от 6 мільйонів.
Молодці, дякуємо за детальне роз'яснення.
Все. Нема питань.
Нема. Підтримати.
Це у нас виконання бюджету ці гроші.
Перевиконання бюджету, так.
За рахунок чого у нас вийшло перевиконання?
Да. Перевиконання в нас вийшло за рахунок великого за одного, де ви робите, і Хмільна.
Понятно.
Давайте ставимо на голосування.
Нема питань. Хто за дану пропозицію? Дякую.
Дякую.
Все, дуже вам дякую. Дальше, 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 дальше.
Так, яка наступна?
Да, все, я відходжу.
Хто у нас?
Ще.
А хто там в протоколі? Хто? Хто йдіть до нас?
У нас питання про встановлення орієнтовної вартості харчування в закладах загальної середньої освіти. Ми прописали, обрахували, враховуючи збільшення вартості харчових продуктів, враховуючи збільшення дітей, які є, де мають статус, де вони харчуються безкоштовно, це 5-11 клас. І ми хочемо встановити наступну орієнтовну вартість харчування одного дітодня для учнів перших-четвертих класів 90 гривень, п'ятих-дев'ятих 97, десятих, одинадцятих 99 гривень. Далі, ми в режим харчування, це одноразове харчування, так, це школи, да.
Для школи.
І також ми затверджуємо дітодні. У нас в двох закладах є дошкільні підрозділи.
Надія Анатоліївна, давайте зупинимось. Я хочу сказати, що я не погоджуюся з цими двома рішеннями 10 і 11, бо це, як написано стаття 26 Закону України про місцеве самоврядування, це не функція сесії міської ради. Функція в даному випадку виконкому, стаття 32/6.
Засновник написано.
Написано, от почитайте місцеве самоврядування, стаття 32, пункт 6. Написано організація харчування, встановлення всього іншого, виключна функція виконавчого комітету. Немає сесії міської ради.
Нас заставили, ми ж робили виконавчим комітетом.
Ще раз кажу, я дивився інші сесії, як приймаються, приймає виконком.
То так, я слухаю, голосуйте.
Ставимо на голосування. Де наш Ізюм?
На сесію, ну не наберете більшості, на то.
Ну, то поставимо, почуємо, хто так.
Ну, коротше, виносимо на сесію. Я говорю про те, що позиція моя така, як сесія проголосує,
У вас пропозиція ставити на голосування бюджетній комісії.
ставити на голосування сесію міської ради. Ну, зараз хочете, давайте зараз проголосуємо.
Давайте проголосуємо, да.
Голосуємо. Хто за?
А немає того, немає.
Для того прийняття рішення потрібно 4 голоси.
Дякуємо вам.
Дякую.
То що, я йду, я тоді не говорю.
Не будемо харчувати.
Це взагалі.
Да.
Тобто сайт виносимо на розгляд сесії?
На розгляд сесії.
Давайте, давайте без.
Ну чого сесії?
Володимир Леонідович,
Організація харчування за виконкомом.
Організація, а затвердження
А як же це Галину Михайлівну, це таке інше?
Немає такого. В постанові написано засновником.
Покажіть документ голові бюджетної комісії, де написано засновник, і все.
Почекайте. Ну, на сесію.
на заставку ми вже робили виконкомом. Там написано засновник.
Ну, на сесію винесемо, проголосуємо. Ну, що тут, хай Наталія розкаже, що там.
Ви можете показати йому документ?
це програма громадських робіт.
Давайте далі, наступне
Просто програма, без
Пішли далі.
питання, бо це втрачаємо час.
грошей.
Далі.
Володимир Леонідович, програма організації фінансування громадських робіт. Ми просто її приймаємо на 26-30 роки.
У мене нема заперечень, у мене тільки єдине питання, чого з 450 безробітних всього лише 5 підпадають під громадські роботи, а всі інші інваліди, каліки чи що?
Ну, на сьогоднішній момент, якщо взяти на сьогоднішній момент, у нас на обліку перебуває 121 одна особа. По всіх чотирьох, ні, то це вони перебували протягом оцих
Ну, ви пишете 450.
Аня, зробимо так.
9 місяців, 375.
Ти зараз знайдеш, так?
А одномоментно, отак, на сьогодні, то це по чотирьох громадах. Якщо взяти тільки Канівську громаду, то це 89 осіб. Із них чоловіків 14, а всі особи входять із числа ВПО, особи з інвалідністю, ветерани, які ще не отримали там посвідчення.
Ні, в мене виникло питання, чого такої великої кількості безробітних всього лише 5 підпадають під громадські роботи.
Ну, то есть,
Це за 9 місяців озвучена там цифра.
ні.
Я відповідь отримав.
Ні, да.
Дякую.
Все почув.
Нема заперечень.
Ставимо на голосування.
Дякую.
Хто за дану пропозицію?
Питання про затвердження програми організації фінансування
А в нас тут
Давайте
Дрозденко.
Так,
наступне.
Де Дрозденко?
Оксана.
Там мене тут пишеться.
А,
Дивилися, да? Про структуру і штати. У нас зараз знову ми хочемо, ну, це під державні кошти, державна субвенція, два фахівця із супроводу ветеранів, бо в нас зараз в громаді працює один,
ось. Дрозденко. Дрозденко Ольга.
Я бачу.
ще треба двоє, як мінімум, тому що там ну, коротше, там у нас буде ще їх більше і більше. Ми створимо службу соціально-психологічної підтримки ветеранів та членів сімей. От, один буде в ветеранському просторі, буде людина сидіти, одна ще тут буде сидіти, тому що ветеранів багато, кількість збільшується. От я зараз звіт голови писала, там у нас вже 78. І ще я що хочу, да.
Я читав ваш проект рішення, я думаю, що і члени комісії читали, я думаю, що заперечень немає.
Да.
У мене були заперечення, але я поспілкувався з іншими депутатами і мені роз'яснили, що немає.
І про бухгалтера, тому що у нас зараз 450 квадратних метрів. Нам зараз ми фінансуємо, через нас іде фінансування всіх громадських організацій. І жінки.
Валентина Євгенівна, я знаю, якщо члени комісії є питання, хай задають.
Ставимо на голосування.
За дану пропозицію прошу проголосувати.
Дякую.
І дякуємо вам за таку плідну
Структури і штат.
І первинка.
працю.
Ой, дякую.
У нас два питання.
Дякуємо щиро, це серйозно.
Це фінансовий план затвердження на 26 рік, наша основна діяльність надходження висвітлюємо коштів і їхнє використання.
Структури і штати центру Так, Яворська,
Ну, інформацію ми всі познайомилися.
Да. Да, ознайомилися.
Там особливо нічого такого
Євгенія, Валентина
Нема нічого такого.
немає.
І друге
Євгенівна.
Нема.
питання це...
Євгенівна.
Ні, давайте просто за дане
Вирішили.
Так.
рішення прошу голосувати. Хто за? Оксана?
Так, за що? За що?
Василь Іванович.
Затвердження фінансового плану, Горі Івановна
Далі.
Василь Іванович, ідіть сюди за.
Володимирівна, так.
Далі.
Там нема таких. Це наша текуча робота і наш фінансовий документ.
Я прочитав всі питання, я прочитав, вже знаю.
І друге питання це як плануємо ми платні послуги вводити з 1 січня, то ми там міняємо додаткові, вводимо кведи.
Просто перелік послуг, які ви хочете додати.
Так.
Я думаю, що теж не.
Ні, тут ще немає переліків послуг, це тільки коди основної діяльності.
Ну, кведи, вони це.
Так, кведи, так.
Я думаю, що теж, ну, це технічне питання, скажімо так.
На всяк случай, так. А все остальне, які будемо послуги, звичайно, будемо на сесії вам виносити.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати за підтримку даного рішення.
Без вашого ніяк.
Всі
Так, це у нас первинка.
Василь Іванович самий перший підняв і сказав за.
За.
Я вам
Я
Дякую.
вдячна, я вам вдячна.
Галина Михайлівна, вам дякуємо. І як писала наша жителька міста Канева Надія Міщенко з приводу закладу, якому ви працюєте, наш заклад самий найкращий.
І вам вдячна.
Я їй за такий коментар поставив сердечко.
У мене технічне питання. У нас є комплексна програма функціонування закладів системи цивільного захисту, забезпечення пожежної кримінальної безпеки. ДСНС звернулися з листом, вони просять у додатку до програми, там, де виконавці програми, було написано ГУ ДСНС, ДСНС поміняти на два квартири.
Ознайомлювали, заперечень немає. Ми зрозуміли, ознайомили, заперечень немає.
Привести відповідність. Нема питань. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати, підтримати дане рішення.
Я юрист.
Можна я? У мене така ж програма, в принципі, ми
Сам
Так, як називається, не бачу.
її приймаємо року.
22 в порядку.
Це програма виконання основних рішень, виконавчих документів, документів порядку власного збору і витрат на професійну виробничу допомогу.
Ні, ти мені як фінансування системи.
Комплексна програма системи.
Через цю програму ми сплачуємо кошти на судовий збір. У разі, якщо стягнення якісь ідуть від Канівської міської ради, ми прописуємо, що виконком може це виплачувати, для того, щоб нам казна не блокувала наші рахунки, ну, щоб для нашої комунальної.
Трошки забрав.
В принципі, нічого нового ми не міняємо, тільки дати.
Ясно. Ну, я думаю, що питань немає, заперечень немає. Стосовно по судових рішеннях, хто за дану пропозицію підтримати і винести на сесію?
Так, звичайно.
Я вам щиро дякую.
В'ячеслав, правильно?
І можна я? Фінансові плани комунальних підприємств, порядок їх складання, затвердження, розгляду, всього.
Ну, якщо є у когось пропозиції, питання, внести
Там є зміни, я на сесії скажу, саме в додаток 1 і в додаток 4 у пункти, де витрати, уточнення, окремо рядочок керівник, окремо адміністративно-управлінський персонал і окремо працівники, і на комісії ЖКХ було уточнення, де рядочок витрати на
зміни там додавали працівник.
Паливо та енергію розділити, що саме на електроенергію, на пальне, на це теж уточнення зробити.
Окремо. А що на паливо?
Бухгалтерам теж буде простіше це. Оці додатки по програмі фінансових планів з усіма економістами всіх комунальних підприємств уточнені. Вони знають, як у них працювати. І протягом 15 календарних днів здадуть нам за 25 рік.
У нас зовсім
Дякую. Хто за дану пропозицію підтримати і винести на розгляд сесії?
І заразом звіт про результати проведення моніторингу плану заходів за 9 місяців. На попередній сесії ми прийняли план заходів, на цій сесії ми вже звітуємося. 66 сторінок, я думаю, всі ознайомилися.
Да.
ознайомлені.
Нема заперечень?
Ми на 78% виконали план.
Хто за дану пропозицію підтримати і винести на розгляд сесії?
Оце, да, і оце, да.
Хто за?
Да.
Дякую.
Все, супер, дякую вам.
Можна?
Тебе
Хід виконання програми чисельності безпритульних тварин. Ця програма у нас закінчується в цьому році, тобто відзвітуємося, скільки коштів використано.
Скільки ми в цьому році скільки?
248 0.
Ну, я не можу зрозуміти, чого.
Нема кому відловлювати собак.
А в наступному році буде кому?
Дивіться, наступна програма, приймаємо ми таку, що ми можемо фінансувати не тільки КП міста, а й інші організації відповідного напрямку діяльності.
У мене ще
Це там зміни є,
Тобто,
тоді...
чи це продовження, чи те ж саме?
ні, це буде нова програма, просто ми туди вже, ну, нову написали, її вже продовжували, да, вже.
Зрозуміло, зрозуміло.
Я ще хотів спитати, чому у нас в програмі не передбачена відповідальність за те, що люди утримують там по 5, по 10, по 100 собак і котів в приміщенні в своєму або в дачному приміщенні, яке заважає людям, яке шкодить навколишньому середовищу.
Ну,
Це просто жах. Чого нічого не робить?
Це право кожної людини мати
Леонідович,
Не більше трьох.
відповідну.
ні, да. Це в законі прописано, що там на квадратний метр, скільки він
Не більше трьох.
Це ви повинні робити акцент уваги, що це квартири.
має право утримувати собаку.
А якщо це індивідуальний сектор, то треба розмежування робити, за що я вам і веду розмову.
Я про будинки не кажу. Я і кажу Дмитру, що треба буде, щоб це було. Немає зараз.
Леонідович,
У нас є люди, ви знаєте, що шкодять так, що сусіди жалуються, що подають позов до суду.
Давайте врахуємо таке побажання туди в програму і на цьому і приймаємо рішення.
Ну, озвучиш тоді на трибуні, що пропозицію приймають. Що це треба, щоб в програмі це було, бо не можна так.
ну давайте ми спочатку про хід виконання, а потім уже, да.
Про хід виконання, ну, да.
Ну, а потім про програму, я думаю.
У мене питання, що сам скаже, чого не робили в цьому році? Жодну собаки не стерилізували.
Не було людей, які відловлюють собак, не було організації.
Ну, це ти і скажи, бо якась дурня виходить. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. А за програму окремо.
Да, і, да, програма і, да.
Ми тебе почули. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
У мене є ще пропозиція вернутися до питання освіти. Є додаткові роз'яснення. Кому не зрозуміло, готовий працівники міської ради надати роз'яснення.
Ми рішення прийняли, що рішення виносимо на сесію.
Хорошо, прийняли?
Все. Прийняли, виносимо на сесію. Яке питання?
Виносимо, хорошо.
Виносимо.
Добре, хай буде і так. Добре. Не втрачаємо, не забираємо час.
Володимир Іванович, ми вас слухаємо.
Я останній, мабуть, так?
А, ще ж ви були.
У мене два рішення, два проекти рішення на бюджетну комісію. Це програма кадри.
Ні, останнє.
У нас закінчилася в 25-му році.
Зараз Володимир Іванович.
Звіт там є по роках, проекти рішення. І плюс на наступні 5 років.
Давайте поступово. От програма кадри і чи наступне ви будете рішення оприлюднювати, говорити? Чи зараз про кадри?
Ну, мені кадри, тут нема про що балакати, просто що на 5 років просимо 100 тисяч, по 20 тисяч на рік.
Ні, ну треба проголосувати. Ну, я думаю, що це...
Це для підвищення кваліфікації працівників.
Зрозуміло все.
Я думаю, що питань немає.
Ознайомлено.
Хто за дану пропозицію, щоб підтримати, винести на сесію?
Так, друге питання – це старостинські округа. Ми виносимо, ну, було звернення депутатів, ми його виносимо на сесію з тою пропозицією, яку ми раніше виставляли, це Пікари приєднати до Хмільника, щоб не проводити інших модифікацій для того, щоб проводити вибори старости. Тому що військовий стан ми це робити не можемо, тому тільки Пікари пропонуємо приєднати до Хмільни і ці ж наступне буде штати, то вже в штатах враховано того, що нема пікарівського старости.
Ну, єдине, що я хотів сказати, що серед депутатів і тоді пропозиція була стосовно того, щоб старостинські округи розглянути можливість створення 3 старостинських округів. І я за те, щоб винести таку пропозицію. Я не заперечу, що може бути 4, може бути 3. Тобто я вважаю, що давайте проголосуємо. За 3 проголосували, чудово, не проголосували, за 4 проголосували.
Нема питань, Володимир Леонідович,
Коротко пропозиція.
У мене пропозиція залишитися з тими округами, що є. Виносимо всі пропозиції на розгляд.
Чудово. Виносимо, я не заперечую.
Ну, на розгляд сесії, давайте на розгляд сесії.
Як депутати проголосують,
Все рівно з питань там буде
Да.
так,
по цьому питанню.
На розгляд сесії.
як
На розгляд сесії.
Все.
депутати
На розгляд сесії.
Нема заперечень.
проголосують,
Оксана, хто за дану
Нема.
а
пропозицію?
Давайте, бо там вже зайшли, що на розгляд
Тільки на розгляд сесії.
Все.
сесії.
Далі.
і штати.
А, ще.
По штатам ми пропонуємо, нам необхідно створити відділ обліку військовозобов'язаних по місту Каневу. Це законодавство від нас вимагає це все, із міста обласного значення тільки Канів ще це не зробив. Тому ми ліквідовуємо відділ муніципального контролю та екології і не створюємо відділ обліку військовозобов'язаних. Три особи, більше поки не робимо. В цьому відділі є один працівник, який служить в армії. Він сам еколог, ми його переводимо у відділ ЖКХ і повноваження по екології передаємо в відділ ЖКХ. Ну і плюс ліквідація посади старости Пікарів.
Зрозуміло.
То що ми
А от не можна ці відділи об'єднати? Відділи надзвичайних ситуацій і обліку.
Ні.
Там дуже, дуже,
Якось воно таке.
Така норма закону, да?
дуже багато роботи, фактично Баранюк і займається повістками зараз, постійно спілкується з військкоматом, знає, як це робиться.
Ясно.
А там зовсім інша специфіка, взриви надуть стекла і так далі.
Я знаю, я
І так далі.
Я думаю, що питання буде все одно запитання багато, тому пропоную
знаю, я знаю, знаю.
Будь ласка, на розгляд сесії, погоджуюсь.
винести на розгляд сесії. Хто за дану пропозицію? Дякую.
Дякую. Дякуємо, Володимир Іванович.